Привіт, друзі! Сьогодні шосте червня, з вами знову Валерій Клочок. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про те, що вже здійснило акт возмездия за те, що Служба безпеки України знищила низку стратегічних бомбардувальників в глибокому тилу Росії. І західна преса пише про те, що атака Ес Бе У була не останньою. Виявляється, наші спецслужби готують ще низку подібних спецоперацій, яких, звісно, не уточнюють. Хоча там є певні припущення. А Фрідріх Мерц після візиту до Сполучених Штатів Америки сказав, що в Америці навіть не розуміють, якого масштабу військово-промисловий комплекс нині на Росії і скільки вони виробляють зброї. Тобто вони не усвідомлюють загроз, які несе Росія разом з іншими країнами. Втім, Сполучені Штати Америки навіть не помічають, принаймні Трамп не хоче говорити про те, що Китай допомагає Росії воювати проти України. Йому важливіші теплі стосунки із Сі Цзіньпіном і Путіним, на превеликий жаль. Друзі, зібрав для вас небагато інформації, узагальнив її, готовий повідомити, тому, будь ласка, прошу, пишіть коментарі про почуте, також ставте вподобайки, якщо відео сподобалося, поширюйте відео друзям, знайомим, розміщуйте посилання в своїх соціальних мережах, це допомагає просувати україномовний контент. Ну і, звісно, хто не підписаний, підписуйтесь, запрошую вас. Тепер давайте, друзі, до суті. В Міністерстві оборони Російської Федерації підтвердили, що в ніч на шосте червня їхні війська завдали масованого удару по Україні, і за версією Росії удари нібито завдавалися по об'єктах оборонної промисловості та військової інфраструктури України, і це якраз була відплата за атаку Служби безпеки України по військових аеродромах. Хоча ми чудово розуміємо, що це загалом звична практика Росії завдавати терористичних атак по цивільній інфраструктурі, тому що їхні ракети і дрони прилітали в тому числі і в приватні будинки, в багатоповерхові будинки. На жаль, є загиблі. Зеленський повідомив про те, що внаслідок нічної атаки четверо осіб в Україні цивільних загинуло і близько вісімдесяти дістали поранення, і це ще не остаточні цифри, на превеликий жаль. Звісно, ця спецоперація наробила багато переполоху не лише на Росії, а й на Заході. Ми детально сьогодні аналізували її і наслідки її для нас, і для Заходу в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», записуючи підсумкову програму. Вона вже є у мене на каналі, ви можете її переглянути, і також вона вийде сьогодні на двадцять четвертому каналі традиційно о двадцять другій п'ятнадцять. Можна дивитися там її в прямому ефірі. Щодо саме цієї атаки, західна преса починає писати чимало коментарів, міркувань, аналізів експертів. І сьогодні видання Washington Post пише про те, що Україна готує ще подібні атаки, але нині на кораблі Російської Федерації у Тихому океані. Мені складно сказати, звідки у Washington Post така інформація, але вона там написана, друзі. Це не є якась таємниця, це публіцистичний матеріал. За даними видання, Київ планує операцію із застосуванням морських дронів, схованих у вантажних контейнерах для удару по російських кораблях і їх союзниках у північній частині Тихого океану. Ну, я особисто не заперечуватиму. Водночас розглядалася можливість удару по російських військах у Придністров'ї, але відкриття нового фронту наразі відкладено. Тобто ми ще маємо на меті відкрити ще один фронт у Придністров'ї. Ну, направду, цей анклав нам справді заважає, зважаючи на те, що Росія має намір збільшити кількість військових у Придністров'ї вже цього року до десяти тисяч, а потім не зрозуміло, що з ними буде. То було б абсолютно логічно, щоб Придністров'я зникло з карти як невизнана республіка, і це була одна єдина Молдова, тому що такі ж самі вади ми маємо і в Україні, так звані Л Н Р, Д Н Р і таке інше. Але поки що мова про це не ведеться, вона ведеться, я маю на увазі, не ведеться в офіційних колах, вона ведеться на шпальтах газет. І справді багато військових експертів і наших західних партнерів схвильовані тим, а що ж буде спецслужба України, Служба безпеки України, розвідка і інші військові формування робити на території Росії надалі. А чи не спровокуємо ми там раптом Росію на третю війну, яка буде ядерною? Поки що не спровокували, бо Росія діє в своїй звичній терористичній манері. Ми це розуміємо, але на Заході не всі це розуміють. І от, до прикладу, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі із Дональдом Трампом заявив, що деякі американські законодавці взагалі, вибачте, не розуміють масштабів кампанії переозброєння Росії. Про це він сказав на конференції Асоціації сімейних підприємців вже у Берліні сьогодні, шостого червня. І говорить, я зустрівся з деякими сенаторами на Капітолійському пагорбі і попросив їх звернути увагу на переозброєння, яке здійснює Росія. І він додав, що законодавці явно не мають жодного зеленого уявлення про те, що там зараз відбувається. Зеленого додаю від себе, але насправді вони не розуміють. Я щойно переглядав офіційні телеграм-канали російські, Путін проводить якісь наради із урядовцями, говорить про космос, про створення якихось там безпілотних майданчиків і таке інше, дронопорти, тобто вони активно нарощують виробництво зброї. І справді російський В П К заточений під виробництво зброї, але, друзі, вам скажу одну таку примітну деталь.
Зараз Європейський Союз, країни Європи, Сполучені Штати Америки та й увесь світ активно дуже нарощують виробництво зброї, закуповують цю зброю. І це буде тривати впродовж не одного року, навіть якщо раптом зупиниться війна в Україні. Хоча такі прогнози є. До речі, щоб зрозуміти, чи зупиниться війна в Україні цього року, перегляньте підсумкову програму Центру громадської аналітики «Вежа». Залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Так от, щодо зброї. Сьогодні видання Wall Street Journal повідомляє про те, що Іран замовив у Китаю тисячі тонн інгредієнтів для балістичних ракет. Очікується, що поставки з Китаю до Ірану та пов'язані з ним угрупування, Хамас і інші, розпочнуться найближчими місяцями. Нового контракту на перхлорат алюмінію може бути достатньо для виробництва Іраном вісімсот ракет, а це немало. І, звісно, що такі ж самі компоненти Китай постачає і до Росії, але Сполучені Штати Америки не воліють цього помічати, та й направду європейці не дуже голосно говорять про те, що Китай допомагає Росії воювати проти нас, хоча з Європи більше таких заяв. Видання Bloomberg пише про те, що Трамп не наважився покарати Китай за підтримку Путіна та війни, тому що Китай фактично підтримує війну. Трамп утримується від тиску на Китай з вимогою припинити підтримку китайською стороною військової машини Росії, оскільки зосереджений на інших аспектах відносин із Пекіном, який є головним геополітичним супротивником Вашингтону. Про це пише, як я сказав, Bloomberg з посиланням, звісно, на джерела. За словами співрозмовників агентства «Зараз», адміністрація Трампа має намір сфокусуватися на двосторонніх питаннях у зовнішньополітичному порядку денного. Трамп уникає прямої критики Сі Цзіньпіна. І саме тому, що він веде зараз активний діалог із Путіним про завершення війни. Можливе завершення війни. Але, як на мене, одне іншому не заважає. У нашому розумінні. В розумінні Трампа то це трішки не так. І тепер, друзі, ще питання внутрішньої американської політики, яке дуже важливе, це скандал Маска і Трампа. Він нібито трішки вщух, але має місце. Телефонна розмова планувалася після скандалу Трампа і Маска, аби якось уладнати гострі кути між цими двома, ну вже фактично політиками. Трамп чинний президент, а Маск в силу обставин стає все-таки політиком. Але згодом стало відомо про те, що нібито не буде такої телефонної розмови, і Трамп сказав, що Маск взагалі збожеволів, тобто там немає з ким розмовляти. Дуже зараз напружені стосунки між ними, радники Трампа намагаються згладити цей конфлікт, оскільки все-таки вважають Маска дуже серйозним супротивником. Своєю чергою, Маск після сварки з Трампом вирішив рознести республіканців та підтримати демократів на виборах. Як то буде виглядати, поки що погано зрозуміло, але стало відомо про те, що Маск готовий на виборах до Конгресу фінансово підтримати виборчі кампанії демократів після сварки з Трампом.
Про це повідомив видання ен бі сі один із радників підприємця і каже, йому начхати на республіканців, Національний комітет республіканської партії, місця в Палаті представників і таке інше. Він їх рознесе. Ми вже знаємо, що республіканці програють Палату представників. Це, друзі, буде в дві тисячі двадцять шостому році. Сенат швидше за все буде, гаразд, але Ілону начхати на все це партійне нісенітниця, сказав радник Маска. Кілька місяців тому Маск пообіцяв витратити сто мільйонів доларів на політичну діяльність, передавши кошти організаціям, пов'язаним із Дональдом Трампом. Але до сьогоднішнього дня гроші він ці не передав і навряд чи передасть їх надалі, так говорить його радник. І він говорить, їх більше немає. Тепер конгресменам, пише видання, доведеться шукати кошти в якомусь іншому місці. Але де і як, незрозуміло. І окрім того, для них тепер є питанням виклику, а чи голосувати за цей великий красивий законопроект, який передбачає пільги для підприємців, зменшення податків і збільшення дефіциту державного бюджету Сполучених Штатів Америки, проти чого активно виступає Ілон Маск. Законопроект, як ви знаєте, передбачає продовження податкових пільг і може, за оцінками економістів, збільшити дефіцит бюджету приблизно на шістсот мільярдів доларів. За різними оцінками, дефіцит може скласти від двох з половиною до трьох з половиною трильйонів доларів. Це, звісно, космічна цифра. На цьому тлі Трамп продовжує грати із Маском, і в тому числі грати із Пекіном, і грати з Конгресом. Хоча, до прикладу, новина, яку я вам зараз повідомлю, я не вважаю її повністю верифікованою, оскільки вона може означати ігру із Путіним. Про що йдеться? Wall Street Journal говорить про те, що адміністрація Трампа закликає сенатора Ліндсі Грема послабити законопроект про санкції проти Росії. Це саме той законопроект про п'ятсот відсотків мит на товари та послуги до тих країн, які купують у Росії газ та нафту. Співавторами цього законопроекту є вже вісімдесят два сенатори. Вони готові за нього проголосувати, тобто з самою процедурою абсолютно не буде ніяких проблем. Але Трамп побоюється, що це може зашкодити його меті відродження відносин між Сполученими Штатами Америки та Росією. Так говорять джерела. Білий дім зв'язався з офісом Ліндсі Грема, запропонував йому додати в документ винятки, які б дозволили Трампу обирати проти кого і чому вводити якісь мита чи санкції. Також серед пропозицій замінити слово shall, що означає повинен, на may – може, усунувши таким чином обов'язковий характер документу. Ну, це на перший погляд може видаватися дуже непривабливою історією, але в такий спосіб, як говорив Ліндсі Грем, він може дати Трампу інструмент тиску на Путіна. Але, зважаючи на те, що останнім часом Трамп уже публічно уникає такого тиску, то, як пише видання Wall Street Journal, такий законопроект просто буде беззубим, і його суть буде нівельована. Хоча, як я вам говорив раніше, я в принципі маю великий сумнів в тому, що цей документ може бути ухвалений. Дуже хочу, друзі, помилитися. І на завершення вам ще дві новини з Росії.
По-перше, Центробанк Російської Федерації очікувано знизив ключову ставку до двадцяти відсотків на один відсоток. Це небагато. Але це зниження відбулося фактично вперше за три роки, хоча це питання дискусійне, оскільки там було попереднє зниження, але і знову поверталися до такої високої ставки. Набіуліна, очільниця Центробанку Російської Федерації, каже, що у нас ціни знижуються на Росії, ну трішки дорожче м'ясо. І фактично це означає, що нині олігархи Путіна дотисли і Путіна, і Набіуліну для того, щоб знизити саме цю ставку, аби їхні кредити були дешевшими. Але тепер економіка Росії, друзі, точно переходить до радянської моделі. Це означає, що Росія стає чим далі, тим більше закритою. Хоча я не виключаю, що до кінця фінансового року облікова ставка може бути переглянута. Я не буду вам сьогодні повідомляти більше економічних новин із Росії. Вони для Росії справді вкрай невтішні. Означає це, що рецесія економічна на Росії розвивається шаленими темпами. Звісно, поки що Кремль не впав, але чим далі, тим більше у росіян буде проблем. Звісно, цей процес буде доволі тяглим, і для нас він буде болісним в тому плані, що ми хотіли, щоб економічний колапс на Росії настав раніше. Але я вас запевняю, Росія до цього рухається. І також ще одна новина непримітна. Москва офіційно звернулася до МАГАТЕ у спробі запустити Запорізьку атомну електростанцію, але зробила це дуже хитро. Глава Росатому Олексій Ліхачов на зустрічі із гендиректором МАГАТЕ Рафаелом Маріано Гроссі підняв питання щодо американського ядерного палива, яке є на Запорізькій атомній електростанції, і сказав: допоможіть нам або повернути його Вашингтону, або давайте ми будемо його використовувати для того, щоб запустити Запорізьку атомну електростанцію. Гроссі повідомив про те, що він готовий виступити посередником з цього питання. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Ще раз вас про це прошу. Пишіть коментарі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!